Коли вони збиралися на війну, не просили ані допомоги, ані зарплатні, ані винагород.
Защитить территорию государства, в котором мы живем.
Кожен з них наражався на кулі, щоб захистити свою країну, рідне місто й усіх нас.
Военкомат мне сказал: сиди дома и жди. Записался в добровольческий батальон.
Аби ми жили під мирним небом і ростили дітей на своїй землі.
Чтобы я, наверное, даже легла вот в пороге. Нет, он бы все равно пошел.
Вони щодня гублять своє здоров'я і навіть життя, аби до кожного з нас не постукала у двері війна.
И теперь, получается, он погиб за Украину, за нас всех.
Для більшості українців добровольці – це справжні герої.
Нас буквально носили на руках.
А от держава, цілісність якої вони захищають, здається, їх не помічає.
Если раньше мы боролись с сепаратизмом, то сейчас мы боремся вот на, на законодательном уровне с вот этим правовым беспределом.
З пекла війни вони потрапляють в інше, бюрократичне.
Неизвестен механизм, какой-то юридический алгоритм, каким образом этот человек получит статус участника.
Коли ухвалять закон, на який чекають тисячі наших бійців і їхні сім'ї?
Цей процес був призупинений.
І що станеться, як депутати його не підтримають?
Это будет такой криминал, которого Украина, наверное, с девяностых не видела, а может быть и покруче.
Таміла Співак чи не щодня переглядає цей ролик. З екрану до неї всміхається її коханий чоловік.
Везде радостные. Еще даже ни одной такой фотографии грустной нет. Да ему здесь сорок лет.
Жінці здається, що за мить Леонід увійде до кімнати, як завжди її поцілує і скаже «привіт». Утім, цього вже ніколи не станеться. Три місяці тому він загинув на війні.
Боже, я бы уже все отдала, честно. Пусть без рук, без ног.
сорокадев'ятирічний Леонід Смолінський не дожив до свого ювілею лише кілька місяців. Колишній військовий капітан запасу, він не всидів удома, коли на нашу землю прийшла війна.
Через интернет я поняла. Давал какие-то заявки, и потом ему пришел ответ. Посадил и говорит, что вот все, меня пригласили, я еду. Чтобы я, наверное, даже легла вот в пороге. Нет, он бы все равно пошел.
Леоніда не спинили ані сльози дружини, ані серйозні проблеми зі здоров'ям.
Это не шутки, когда протез в ноге и три грыжи на спине. И он все равно, он сказал, нет, последний раз, я не приеду, я буду здесь до конца.
Чоловік Таміли записався до батальйону «Дніпро-один». Як і решта добровольців, не отримував зарплатні. Навпаки, взяв кредит у банку, аби забезпечити себе і своїх побратимів усім належним.
Покупал вещи ребятам, прям мешками.
И брюки, и куртки.
Таміла згадує, попри усі складнощі, у Леоніда був бадьорий настрій і багато планів. Він мріяв відсвяткувати ювілей, доробити ремонт у новій квартирі. Її подружжя придбала торік у грудні.
Ничего нет. Все в целлофане, все в пылюке, но мы накрыли стол, и мы встречали этот Новый год здесь.
А ось і кадри з минулого новоріччя. Леонід і Таміла неймовірно щасливі і навіть не здогадуються, що це остання їхня спільна новорічна ніч. Цієї святкової ночі вони загадали чимало бажань. Мріяли, що всиновлять хлопчика з дитячого будинку, бо ж спільних дітей подружжя немало.
У Лени второй брак, и у меня второй брак. Да, у него от первого брака есть э, двое детей взрослых. Но у меня так сложилась жизнь, что у меня детей нет.
Утім, усі ці плани перекреслили трагічні події на сході країни. У травні Леонід поїхав на Донеччину, а вже в серпні загинув. Ці страшні кадри транслювали по всьому світові. дванадцяте серпня, селище Маріїнка під Донецьком. Автобус, у якому їхав Леонід, втрапив під обстріл сепаратистів.
Позвонила Ленина мама и говорит, что мені дзвонили і сказали, що Леню вбили. Я говорю, кто звонил? С Лениного телефона. Я говорю, как с Лениного телефона? Ну, я положила и давай набирать э, Ленчика. И все. И когда уже начал поднимать мужской голос, начали говорить мне то же самое.
За один день Таміла втратила найдорожчу людину і залишилася наодинці зі своїм горем, у розпачі, без жодної допомоги. Для чиновників її чоловік – цивільна особа, як і сотні інших добровольців.
И теперь, получается, он погиб за Украину, за нас всех, защищая нас. Они были добровольцами в первых рядах. И сейчас я должна собирать справки и доказывать, понимаете, что вот у меня муж воевал. Кому я должна доказывать? Государству? Тем людям, которые сидят в кабинетах?
По смерті чоловіка Таміла дізналася, що Леонід заборгував банкові двадцять тисяч гривень.
Вот каждую неделю вот, э, звонят мне мужской голос и все спрашивают, что решили с кредитом, а как и что.
За останні кілька місяців жінка назбирала три течки різноманітних документів. Утім, довести, що її чоловік був учасником АТО, досі не може. Хоча для земляків він справжній герой.
Вот как погибли наши ребята первые, Вова и Леня, то город открыл э, аллею славы.
Олександр Кікін за героя себе не має. Зізнається, у Збройних силах не служив, на фронт потрапив випадково.
Я туда шел не за зарплату, не за корочки участника АТО, не за пильги. Ехали с ребятами, потому что, ну, как говорится, Защитить территорию государства, в котором мы живем.
Спочатку Олександр допомагав армії як волонтер,
Как говорится, организовали горячее нормальное питание для бойцов.
а потім вирішив, що цього замало.
Ну, ребят не хватает на минометных расчетов, людей. И так же само, помимо основных вот этих занятий, еще и выполняли функцию рядового на минометном расчете.
Кікін вирішив доєднатися до дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Військову підготовку довелося відбувати не на полігоні, а за умов справжньої війни.
Мне достаточно было, как говорится, одного дня посмотреть, что необходимо, как заряжать э, мину, подготавливать. Ну, ничего такого сложного нету.
Ці кадри були зроблені у червні цього року, за два тижні до трагедії, яка ледь не урвала життя Олександра.
В наш минометный расчет попала осколочно-зажигательная минометная мина. При взрыве я находился ближе всего к эпицентру взрыва, то есть осколки мне пошли по ногам.
Того страшного дня він втратив одразу двох бойових товаришів. Сам Олександр якимось дивом вижив, проте з молодого, сповненого сил чоловіка перетворився на інваліда.
Состояние было достаточно тяжелое, меня бортом отправили в Киевский военный госпиталь. пятого числа мне там ампутировали ногу, потому что, как говорится, пошло заражение крови.
Олександрові тридцять три, він ще не встиг одружитися, в нього немає дітей. Здавалося, що попереду цілковита безвихідь, самотнє існування на пенсію в тисячу гривень.
Написали ураження опорно-рухательного апарату, загальне захворювання. И дали первую группу.
Утім, Кікін ставити на собі хрест не воліє. Тим паче сьогодні йому є заради кого боротися за своє майбутнє.
Привет. Да.
Місяць тому Олександр познайомився із Мариною. Дівчина дізналася про нього з новин і вирішила навідати. Приїхала до лікарні з фруктами, аби підтримати скаліченого бійця, і не счулася, як закохалася.
Ну, сначала он мне внешне понравился, вот. А потом вот он хороший, позитивный человек, очень смелый, очень сильный духом.
Поруч із чарівною Мариною життя Олександра заграло новими барвами, тож захистити своїх прав він налаштований рішуче.
Брать свидетелей, подавать документы, я так понимаю, на расследование, в военную прокуратуру или идти в суд.
Хоча й зізнається, перш ніж потрапити на фронт, навіть не уявляв, що війна може так скалічити його життя.
Честно говоря, может, я и не думал, что может такое произойти. Как бы, ну, я до этого в военных действиях не участвовал и этого не видел.
Олексій Корж з Дніпропетровську теж серед тих, хто наклав своїм здоров'ям заради захисту нашої країни.
На данный момент э, правый глаз э, практически не видит и левое ухо не слышит.
Вот, это незаметно, но приходится прислушиваться, теперь перестраиваться немножко по-другому.
Утім, про своє рішення не шкодує.
Я пошел в военкомат, но военкомат мне сказал: сиди дома и жди. Поэтому я на тот момент записался в добровольческий батальон, батальон Донбасс. Если бы я смог все сделать второй раз, я сделал бы точно так же.
До трагічних подій на Сході Олексій був підприємцем.
У меня есть строительная лаборатория. Весь прошлый год мы поработали с Донецкой областью. То есть и в командировках, когда ездили туда, видели, как это все начиналось.
Через тяжкі травми, отримані на війні, чоловіку довелося попрощатися з улюбленою професією і навіть з особистим транспортом.
Я не могу ездить сейчас за рулем. То есть в этом есть проблема, я не могу работать на высоте. Мы ехали в колонне автомобилей. У нас было несколько автомобилей. И э, где-то метров за тридцать до блокпоста по нам открыли огонь. Автоматический огонь. То есть пулеметы, автоматы. Э, потом пошли уже подствольные гранатометы. Нас фактически расстреляли э, в упор. Тяжелое ранение в верхнюю лицевую кость. То есть пуля зашла под глаз и вышла через ухо.
Для волонтерів, лікарів і друзів Олексій – взірець мужності й патріотизму.
Лечили нас бесплатно, наша администрация взяла на себя это все. Нас буквально носили на руках.
Проте чиновники подвигів добровольців визнавати не поспішають. Правозахисник із Дніпропетровська Дмитро Рева зізнається, чи не кожного дня по допомогу звертаються учасники АТО.
Они все добровольцы, их на фронт никто не мобилизировал, они все шли за идею. Но когда они сталкиваются с такими проблемами, они не имеют права рассчитывать на льготы, они не имеют права на какие-то денежные компенсации.
Через прогалину в законодавстві статус тих, хто з власної волі захищає Україну, її суверенітет та цілісність залишається невизначеним.
Неизвестен механизм, какой-то юридический алгоритм, каким образом этот человек получит статус участника, и каким способом он может доказать то, что он действительно принимал э, участие в боевых действиях.
Утім, Олексій нарікати не звик. Він з-поміж тих, хто у всякій ситуації сподівається лише на власні сили, так само, як і його фронтовий товариш Дмитро.
Если раньше мы боролись с сепаратизмом и сепаратистами, то сейчас мы боремся вот на, на законодательном уровне с вот этим правовым беспределом.
Дмитро та Олексій забезпечили собі підтримку юристів і самі розробили законопроект про добровольців.
Мы писали свой проект закона как э, э, инициативная группа бойцов э, батальона. Вот. Но просто так прийти к любому чиновнику и сказать: здравствуйте, мы инициативная группа, ну, сами понимаете, это, это ничто. Поэтому было принято решение сделать общественную организацию и выступать уже как общественная организация.
Із цим законопроектом добровольці приїхали до Києва і навіть потрапили до тодішнього депутата Анатолія Кінаха. Саме він поставив свій підпис під першою редакцією.
В законопроєкті Визначені основні положення, які стосуються визначення статусу тих осіб, які приймають участь в АТО на добровольчих засадах, до моменту, коли ці особи будуть включені в склад чи то Збройних сил України, чи то Національної гвардії, чи Міністерства внутрішніх справ. З тим, що в той період, коли вони були в статусі добровольчих сил, обов'язково був врахований.
Законопроект зареєстрували ще на початку вересня, утім так і не розглянули.
Він був готовий для розгляду у пленарному режимі в першому читанні, але в зв'язку з тими подіями, які відбувалися, тобто дострокові вибори парламенту, цей процес був призупинений.
Подальша доля документа, на який чекають тисячі добровольців і їхні сім'ї, залежатиме від нового складу законотворців.
Сам по себе процесс участия человека в войне, он делится на три стадии. Его на войну нужно собрать и подготовить, его на войне нужно обеспечивать, и после войны ему нужно помогать вернуться в мирную жизнь. Эта практика не украинская, это практика мировая. Наше государство на все три пункта закрыло глаза. Первые два закрыли волонтеры, третий был упущен.
Кирило Сергієв донедавна був добровольцем Айдару. У довоєнному житті дев'ять років працював адвокатом. Утім, коли повернувся, втратив престижну роботу. А його родина, яка винаймала житло у столиці, ледь не залишилася на вулиці.
Я приехал с войны, у меня в кармане было двадцать гривен, порванный камуфляж и практически никакой гражданской одежды. А мне все сказали: а ты уже вернулся, то есть мы тебе уже помогать не будем. И вот с этого момента я узнал, что оказывается, что тем, кто вернулся, им не помогает вообще никто.
Він кілька місяців ходив по кабінетах та згодом зрозумів. За відсутності законодавчої бази доводити статус учасника АТО все одно, що битися з вітряками. Наприкінці вересня Сергієв заснував неурядове товариство ветеранів АТО.
Самая большая проблема в том, что никто, ни госорганы, ни чиновники, ни э, солдаты, ни офицеры, никто не может дать ответа на два простых вопроса. Какой нужен пакет документов, чтобы доказать свое участие в АТО, и кому его нужно нести. Накрутили такого, что теперь сами в этих вопросах запутались.
Утім, у Міністерстві соціальної політики жодних проблем не вбачають. За словами його очільниці Людмили Денисової, механізм підтвердження статусу добровольців прозорий і зрозумілий.
Треба надати свідків. Це просто свідки. Дві або три особи, які можуть засвідчити те, що людина дійсно була на, в АТО, була учасником, і, безумовно, такий статус їй буде наданий. І всіми пільгами, які е, передбачені законом по учасникам бойових дій, вона буде користуватися.
Міністр пообіцяла, з наступного року у кожній області України призначать держслужбовця, який особисто прийматиме всі належні документи.
Якщо, наприклад, людина не знає, куди звертатись, І не може зрозуміти, які документи потрібно дійсно їй принести, хай вона звертається або до військового комісаріату за місцем свого перебування, і там їй підскажуть, тому що там всі інструкції є, або до Державної служби України з питань ветеранів війни, до учасників АТО в місті Києві. І там точно їй таку допомогу нададуть.
Ми вирушили до цієї служби, подивилися, як вона працює. І завтра розкажемо, чому нашим героям поки не світить визнання держави. Оксана Вілента, Олег Ращенко, Микола Рищенко, програма «Вікна С Т Б».